Друзі, моє вітання. Мене звати ВолодимирЯвдик і я є захисник карпатських лісів на Львівщині. Я часто ходжу в ліс і набираюсь енергії, лісової енергії, природи, енергетичної природи, якої не надасть вам ніхто. Ліс – це життя, ліс – це здоров'я, і ліс – це природа, це вище всього. Зараз хочу вам показати, який в нас ліс і як вони, дані дерева, вікові дерева, які, слава Богу, ще не зрізали, вони просто дають нам всім енергію, любов, натхнення, бажання, здоров'я, ну і очищують нас від всього злого. Дякую, друзі. Друзі, це вікові дерева, їм поза 100 років. Одно, друге дерево. Це ні. От там, во, бачите нижче, оце во, зараз, во, оце дерево. Третє. Отут, дивіться, так само вікове дерево. Зараз, секундочку. Во. Тобто оці дерева, вони всі вікові. Друзі, вони надають нам енергії, життя, радість, натхнення до життя. Це нам дав Бог і треба його шанувати, любити, і ми станемо здоровіші. Дякую, друзі. Оце, друзі, якраз і є дар природи. Це дає нам Бог. І треба його цінувати. Який хороший осінній буковий грибочок. Дивіться. Крутимо його. І дивіться, яка красота. Це справжній осінній буковий грибочок, за який я завжди мрію його шукати, зривати. Це просто насолода. Дякую Господу Богу, що дає нам таке добро. А тут зразу вище ще один. Зараз, друзі, далеко. Подивіться, зараз побачите. Во, ще один такий грибочок. І тут їх багато. Отак Бог нам. Опа! Бачите, мусимо його так виривати, бо він так ховається. Ховається від недобрих людей, а добрим людям попадається. Так, друзі.